Всім доброго дня! Знімаю завершену модну ажурну безрукавку. Я її вже попрала, зробила ВТО і намагаюсь в останніх промінях <laughs> закатного сонця західного вам щось трошки зняти. Не знаю, наскільки в мене це вийде. Ось такий вийшов виріб. Ну, трошки вона підсвічує, ну, можливо, як для літньої речі, в принципі, не критично. Але ось така безрукавка <laughs> з рукавами. В процесі я зробила її рукави. Ну от, в принципі, ви бачите горловину, бачите манжети. Ну, я, в принципі, цілком задоволена своїм цим виробом. Мені подобається. Трошки, можливо, ну, для офіційних якихось місць і закладів я би все ж таки вдягла би чехол знизу. Для курортного міста в серпні цілком припустимо носити так, тому я її буду носити без чехла. <laughs> Ось. Браслетик, до речі, це теж мій виріб. Він дуже підходить під цю безрукавку, тому я його вирішила вдягти. Я залишу в описі під цим відео посилання на мій другий канал, де я розповідаю, як можна зробити такий браслетик. Він в'язаний гачком з бісеру. Все, в принципі, все розповіла. Безрукавку продемонструвала на собі. Ось. Трошки продемонструвала пейзажі <laughs> на задньому плані. Все, всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!